Всім привіт! Ви на каналі Вперед у минуле. Виїхали ми з татом на коп. Е, побула я вранці трошки на роботі, потім у нас там вимкнули світло, якісь там в них ремонтні роботи. І е, позвонила до тата, забрала його з дому, заїхала, забрала Рекса робочою машиною, приїхали. Хрещений на роботі, то не поїхав з нами, вже другий раз приїде. Поїхали перше на поля, подивитися, чи тут зробили вже поля. Там є одне поле, де була пшеничка, його зробили, але там отаке ні грудяки, не можна взагалі ходити копати. То ми поїхали на наше старе місце, в ліс, де можна заїхати машиною, щоб було вже зручніше і більше часу на коп. Я сподіваюся, ми тут щось гарненьке знайдемо.
Попадали гарні знахідки тут.
Да, в нас тут же ж тато знайшов оцей срібний злиток платіжний, дуже гарний, і вістря тут скіфські були, і шийну гривню тут знайшли.
Ще шийну гривню що тут.
Тут в лісі взагалі у нас таке нашарування цих різних культур. Тому, хоч він і вибитий, вже перехожено, тут навіть сміття майже немає вже, так вихожено. Але я сподіваюся, що ми таки щось ще знайдемо. Будемо ходити, копати глибокі сигнали, чорні сигнали. Будемо вам показувати. Нам успіхів, а вам приємного перегляду. Рекс. Рекс. Ай-яй-яй. Де ти дівся? Побіг десь уже на інше коло. Рекс! Іди сюди. Оце зрадів. Місяць не був у лісі. Місяць. Нахекався. Іди пий воду. Так, ось стоїть машина. Ви бачите, що я від неї геть недалеко відійшла. Е, перший в мене сигнальчик був, там шмурдячка попалася, до тата вкинули. Іду собі, йду по дорозі, тут же ж ходило вже мільйон, мільярд людей, копало, шукало, і ми тут ходили, вже ніяких сигналів не було, але думаю, буду шукати. Перше думала, що дробинка, бачите, ну геть не глибоко, ну дуже втрамбована земля, я його ледве-ледве витягнула, викопала, і гляньте, що попалось. Я дуже рада, ну дуже. Я на... ну, от цього я взагалі не очікувала тут знайти, оце зараз вістря, прямо на дорозі. Скіфське вістря, гляньте. Ой, воно, воно все сипеться, все, його терти не буду. Таке воно дуже якесь крихке. Ось. Ну, дуже гарне. Я його вже на огляді помию, потім вже на огляді, коли буду показувати всі знахідки, я сподіваюся, що вони ще у нас тут будуть. Покажу вам. Ну, клас. Вже, вже клас. Таке от вістрячко.
Гляньте, ключика знайшла. Де скринька? Це, звісно, жарти про скриньку. Це, напевно, десь хтось від якогось комода. Рекс, ну ти що, де твоя палиця? Йди, біжи. Боже, яке ж собачатко, йди. Так же ж вже хоче, щоб з ним погралися. Тільки що вже я і тато гралися, він ще бігає. Дуже сильно скучив за лісом. Десь там тато пішов. Накопали там вже купу шмурдячки всякої різної. Ем, по старовині там підковки з-під взуття людського. Вже потім покажу. І це Рексіна бігає. Я ось знов підійшла до машини, він стоїть, щоб він попив води, а він від мене не хоче відходити. Зараз піду впритул до машини, поп'є і підемо далі десь в інший бік. Рекс. Рекс. Рексіна. Іди сюди. Давай, давай. Погнав, погнав. Ну. Зараз вляжеться там. А, то він перед цим лягав там в гілячки. В гілячата. Гриз там всі підряд палиці. Павутиння, повен ліс. Поки я тут усе павутиння знімала, тато копійчушку коло мене знайшов. Так, щоб його не поламати.
сорок п'ятий там.
Угу. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. десять копійок. Шмурдячок, шмурдячок забираємо цей шмурдячок. Закопаємо потім в великій банці десь під деревом комусь. Да, Рексіна? Хекався. Наївся трави, кашляв, ходив тут по всьому лісі. А ми ще ходимо. Зараз друга година дня. Ще маємо час.
Гляньте. Якесь було гніздо чи осина, чи бджолина, не знаю, чи яке воно. Ой, дивисятко впало. Хтось його розрив. Бачите, скільки тут цих було сот. І ось сама ця нора. Треба звідси йти. Я сподіваюся, що їх тут вже нема, але якби на таке натрапило, то було б страшно. Я в цьому не дуже розбираюсь, то я не знаю, хто це був, чи бджоли, чи оси. Але хтось був. Рексіна вже сюди свого шнобеля всунув, загубив палицю. Ходить, шукає, не може знайти. Яблук наївся, тепер бігає. Ішли ми вже з татом до машини. Вон, бачите, машина стоїть за Рексом. Я тут ось е, під деревом, там, от, бачите, знайшла шмурдячку. Закопала ямку, забрала шмурдячку, фольгу, йду, така собі думаю, от було б класно, якби я зараз біля машини щось знайшла гарне. І що ви думаєте, в мене сигнал на е, білій катушці на Деусі взагалі нічого не показувало, тільки ледь-ледь такий був чутний, ледь відпікувало воно е, той сигнал в кольоровий. Я почала копати, показує там дев'яносто дев'ять дев'яносто вісім. Ну, думаю, мабуть, якась шмурть, якийсь там чорний метал. Викопала яму таку вже по коліна. Немає, нема, немає, нема. Думаю, все, не буду копати, зараз я його зарию, а потім думаю, ну ще раз копну і все, копаю ще раз, і там вже щось вилазить. Я вже піном намацала і почала далі копати. Ось тато прийшов, зараз я вам покажу, там щось в ямці лежить дуже гарне. Там щось зелене лежить, ось, гляньте. Бачите, я сподіваюся, що це щось гарне, що це не якась шмурть. Зараз я його розкопаю яму. Бачите, я його трошечки шандарахнула цією лопаткою, бо не могла докопати. Ну, ой, вже не фокусує. Яма дуже глибока. Ось вона. А ну, зараз попробую приблизити, а не видно, не фокусує. Вже і ліхтарик засвітився. Цією штучкою давай далі рити, і там оце от знайшла. Зараз я докопаю і покажу вам, що там таке. Зараз я закопувати цю яму. Гляньте, що там було. Шматок бронзи. Отакий ось шматок бронзи. Патині дуже гарні, але, на жаль, не цілий виріб. Ось такий. Він був вже тріснутий. Тут ось я його коснула, десь видно, що це бронза.
Ну, такий обломчик у нас попався, але нічого, яму ми зараз закопаємо, ще раз пропікаємо, навколо похожу, можливо, щось попадеться. Так, ось показую шмурть. Проволока мідна, алюмінієва, багато ось таких, бачите, фольги дуже багато тут ще в лісі полишалося. Я її збираю як можу, але, але отака от шмурдячка. І оце такі знахідки, бачите, ключик, вістря, гудзик лісника, ножик, десять копійок. Ця ось бронзова штукенція. Я так подивилася, вона тут тонша, а тут товща. Можливо, спершу подумала, що серп був, але як для серпа воно взагалі тонесеньке, ну не, не годиться. Не знаю, що це таке було, але шматок бронзи гарний. Обломчик вийшов такий з тою бронзою, ну нічого, буває і таке. Такий собі, бачите, коп, походили ми. Зараз четверта година, а переїхали ми о дванадцять і чотири години. Наші чотири години ходили, так? Да? Завершили ми вже коп наш. Отак прогулялися сьогодні. Ну, не дуже класно, але й не дуже погано загалом.
Да, хоч розходились трошки.
Розвіялись, розходились, ми вже давно не були на копі, десь приблизно, напевно, місяць.
Ну, да.
Дуже багато було роботи, просто неможливо було виїхати на цей коп. Ще там плюс у нас туксон в ремонті, генератор поламався, здали теж на ремонт. Походили по цьому лісі, ми тут вже ходили триста разів.
Гарно лісі.
Але ж все одно, бачите, знахідки які не які, але вилазять потихеньку. Рексіна вже он затрамбувався в машину, його вже й не видно. Лежить, вже теж стомився, набігався. Нас чекаємо на поля. Ми думали, що вже сьогодні будемо копати на полях. Приїхали туди, а там такі грудки, дощу немає, вкопати не можна. Решта полів у нас тут засіяні соняхом і кукурудзою, там де-не-де соя є, то, то будемо чекати, поки там вже зберуть ті поля да переорють.
І кукурудзи.
Далеко їхати не було часу, бо ну, ми би поки доїхали туди, дві годинки покопали б і потім вже назад їхати, то немає, да, то немає сенсу їхати десь далеко зараз.
Да. Темніє зроями.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на наші сторінки в Instagram, в Телеграм, Фейсбук. В Instagram там кожного ранку я виставляю збір, допомогу на Зе Ес У, тому переходьте по посиланню і теж допомагайте. Така в нас у мене ранкова традиція, вранці прокидаюся, вже казала в попередньому відео. Беру телефон, доначу на збір там знайомих, ну, перевірені всі збори. Роблю каву, читаю книжку і їду на роботу, збираюсь. Тому візьміть собі теж за звичку допомагати, донатити там кожна гривня, от хтось там думає, що там та гривня чи дві.
Да.
Але отак, як багато людей по тій гривні скинуть, і вже дуже велика допомога.
Ну, теж дає добре.
Тому допомагайте і разом до перемоги. Слава Україні і до зустрічі!
Слава Україні.